Саймон Шустер. Найбільш послідовною рисою 10-місячних пошуків Трампом припинення війни в Україні була його непослідовність. Нинішні зусилля Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні характеризуються значною непослідовністю, незважаючи на постійне прагнення до миру. У листопаді 2025 року ситуація виглядає так, що Трамп підштовхує Україну до припинення війни через дипломатичні плани, зокрема через 28-пунктний мирний план, який згодом було скорочено до 19 пунктів і ще далі до 22. Українська сторона демонструє готовність до переговорів, намагається відкривати двері для діалогу, однак водночас значна частина українців сприймає ці плани як вимоги капітуляції, особливо враховуючи політично чутливі територіальні поступки на Донбасі. Росія, натомість, стоїть на своїх основних позиціях і не відступає від вимог, що ставить мирний процес у глухий кут. Війна триває, зокрема, через інтенсивні російські обстріли українських міст, що додає напруги в переговори. Водночас економіка Росії, хоч і під тиском санкцій, не демонструє ознак, що могла б швидко зупинити війну, що послаблює позиції України в дипломатичних торгах. Адміністрація Трампа з огляду на ці виклики намагається шукати компроміси і активно залучає своїх посланців для переговорів як з українською, так і з російською сторонами. Водночас багато союзників Сполучених Штатів у Європі критично ставляться до планів Трампа, які мають ознаки поступок Росії, побоюючись, що вони створять небезпечний прецедент і не сприятимуть справжньому миру. Зеленський, у свою чергу, стикається з дилемою зберегти підтримку свого народу, який не готовий до поступок, і одночасно доводити потребу у подальшому тиску на Росію для припинення війни. Загалом, мирний процес перебуває в складній стадії, де мир залежить від готовності Росії йти на компроміси та здатності України і союзників знайти прийнятний баланс між збереженням територій і припиненням бойових дій.